Ну і як було обіцяно, сьогодні я буду відповідати на ваші запитання. Цього разу ви їх написали так багато, що просто для мене шок. Дуже усім дякую, хто приєднався до цього відео та написав свій коментар. Тож сьогодні я відповім на усі запитання, які ви залишили під відео, що буде далі. Почну йти від найпершого коментаря. Tim_UA. Перше питання. Коли останній раз стригся? Я прям <laughs> навіть знаю дату, коли останній раз це було. 23 грудня 2024 року. Чи знаєш ти Крістіану Роналду і чи є ти його фаном? Цього футболіста знаю, але я не його фанат, як і взагалі футбола. Чи любиш ти булочку з маком? Звісно, люблю. Жаль, що в місті Польщі, де я живу, взагалі ніде не знайду її. Чи будеш ти ділитися про своє життя? Не знаю, чи буду, бо мій канал і моя інтернет-діяльність побудована не на цьому, а на іграх. Але думаю, в Діскорд сервері, який на момент сценарію все ще в розробці, а на момент озвучки він вже існує, тому ідіть, підписуйтесь і там розмовляйте між собою, там дуже круто, весело. Можливо, там якось буду ділитись трошки про своє життя. Що плануєш на 25 рік? Як мінімум вижити, а взагалі хотілося б покращити сильно свій монтаж і змінити будову відео, бо роблю я це все в дуже старомодному вигляді, чесно кажучи. А тепер питання від Gmeror. Чи Вареник і Кріпстер є твоїми друзями в житті, чи тільки по Ютубу? Ну, я з ними познайомився завдяки Ютубу, і ми багато часу проводимо разом онлайн, бо живу я в іншій країні. Часто граємо та просто переписуємось, і навіть не так часто про Ютуб говоримо. Уточни, чи це буде DS-сервер чи ТГ. Це Діскорд сервер, він вже існує, ідіть, заходьте і розмовляйте. Любиш більше вареники чи пельмені? Чесно, взагалі не знаю, що краще, тож думаю, і те, і те люблю однаково. З якої частини України ти є? Родом я з Луганської області, народився в Свердловську, або, якщо казати сучасною назвою, Довжанськ. Думаєш, що ШИІ зробить свій канал і поб'є містер Біста по підписникам і підкорить весь світ? Не знаю, але якщо таке станеться, то буде дуже смішно і водночас страшно. Мене, якщо чесно, уся ця тема про ШИІ і взагалі його існування лякає. Питання від Gmeror закінчилися і перейдемо до коментаря Mikanushka. Вибач, якщо неправильно прочитав твій нікнейм. Який твій найулюбленіший каомоджі? Думаю, що ось цей. Який твій найулюбленіший плейс в Роблоксі? Можна декілька. Точно, от з останніх це Parkour Reborn, потім Doors, Pressure, Michael Zombies, The Butchery та Burger Game. Звісно, я не все назвав, але це буде дуже довгий список. Чи були інші аккаунти в Roblox? Якщо були, то є б щось про них розповісти. Так, в мене були інші аккаунти, і про них я детально розповів ось в цьому відео, рекомендую подивитись. Яка гра або плейс в Roblox викликає в тебе найбільше ностальгії? Я думаю, це Lumber Tycoon 2, бо це був мій найперший плейс в Roblox. Далі Worked Pizza Place, ну і Bloxburg. Яке найулюбленіше відео на твоєму каналі і чому? Я думаю, це відео про кіоск. Воно вийшло таким прям незвичним для мого каналу, та й нарешті я зміг щось окрім Роблокса зняти. А до виходу цього відоса мій минулий фаворит був огляд ігор, який робив у дитинстві. Відео дуже старе, але все ще можливе до перегляду, раджу глянути. Коли востаннє їв борщик? Незадовго до Нового року їв, був імбовий взагалі.
Наступні питання від Krich-ua. Скільки тобі років? В грудні мені стукнуло 17. Будуть інші ігри, крім Роблокса? Хотілося б, але тоді люди, які прийшли заради Роблокса, не будуть дивитися інші ігри. Хоча, наприклад, Long Dark чи рубрика «Про що був» дуже добре так заходить людям. Я би хотів робити подібні відео до кіоска, наприклад. А зараз питання від ArsenijyBuilder. Ти маєш Discord групу? Так, вона є в описі каналу і цього відео все є. Які в тебе плани на свій канал 25 і 26 рік? На рахунок 25-го я відповів трошки раніше, а стосовно 26-го взагалі хз. Бажано спочатку пережити 25-й, а далі подивимось і буду діяти за обставинами. Запитання: ти фанат фільму Оппенгеймер? На жаль, мені не випала можливість глянути цей фільм в кінотеатрі, але хоча б попав на фільм Барбі. Райан Гослінг краш. Оппенгеймера колись гляну, але якось руки не доходять. Запитання, чи можу я зробити ремейк твого лобі в грі Домівка? Я спочатку думав зробити щось цікавіше з цього плейсу, як місце для зустрічі з підписниками, і так як у нас є тепер Діскорд Сервер, то можливо там і будуть проводити якісь зустрічі, я думаю, було прикольно. А тепер час просто титанічної кількості питань від Bombul. 37 питань. Чел, куди стільки? Перше, чим ти ще цікавишся, окрім ігор? Люблю покататися на велосипеді по полям та лісам. На щастя, це все знаходиться не так далеко від мого дому, але зараз зима, тому поки що сиджу вдома. У якій країні ти зараз знаходишся? Зараз живу в Польщі, тут я навчаюся і працюю. Який твій улюблений ютубер? Прям улюбленого немає, чесно кажучи, в дитинстві якісь були, але вже не згадаю. В більшості випадків дивлюся те, що YouTube в рекомендації мені кидає. Як ти ставишся до сучасних подій в Україні? Те, що я зараз скажу, не мається на увазі, що я вне політики. Я не читаю взагалі ніяких новин, бо постійно сприймаю я їх близько до серця, в моєму житті і так достатньо стресу всякого щоденного, тому чисто щоб обмежити кількість стресу, я не читаю новини і не знаю, які зараз там події. Яка улюблена їжа? Скоріш за все, суші. Яка улюблена гра в Roblox і поза ним? Улюблені плейси я назвав раніше, а просто які ігри я люблю, це Stalker 2 та минулі частини. Трилогія Метро, Minecraft, FNAF, Garry's Mod та краще інші ігри просто скріном зараз покажу, щоб не перечисляти. Яке улюблене відео krobern? Також на це відповідав. Який улюблений фільм? Фільми та серіали мене не цікавлять, але з того, що я дивився і люблю з дитинства ще, це Гербі шалені перегони. Яка улюблена книга? Книги я не читаю, але в дитинстві сподобалась книга від Всеволода Нестайки. На жаль, не згадаю, що це було. Яка музика тобі подобається? Чесно, взагалі не знаю, як такий жанр називається, але от щось подібне, як Subways of Your Mind подобається. Також люблю Tame Impala, Strawberry Guy, Акіру Ямаоку, ну і ще декілька подібних авторів. Яка твоя улюблена пісня чи мелодія? Протягом 2 років постійно слухаю Stadium Lights Demo. Дякую Fears to Fathom за цю пісню. А зараз більше всього люблю Subways of Your Mind. Як ти ставишся до нових івентів Roblox? Я за ними не слідкую, тому і сказати нічого не можу. Чи слідкуєш ти за спортом? Ні, спорт мене не цікавить. Так, а зараз буде дуже швидко і коротко, бо питань просто дофіга, там ще є багато інших людей, які чекають свої відповіді. Чи є у тебе кіт? Ні. Як ти ставишся до групи Big Games? Геній по заробітку грошей з дітей. Як ти ставишся до українського перекладу в Doors? Я граю англійською мовою, тому не знаю, що там.
Хто тримає цей район? Пес Патрон. Чи правда, що я хочу зробити це відео на годину як мінімум? Так. Чи є у тебе собака? Ні. І найважливіше, як ти ставишся до картошки? Люблю картоплю у будь-якому вигляді. Який правитель за всю історію України тобі більш всього подобається? В'ячеслав Чорновіл. Якого ти зросту? Хз, але десь близько 180 см. Скільки ти важиш? 72 кг. Чи знаєш ти про мем "Добрий день, знімаємо відеоролик"? Якщо не знаєш, то знайди. Мем не знаю. Який улюблений мем? На даний момент King One Anti-Piracy Screen. Чи знаєш ти, хто такий Біслік? Не знаю. Чи буде відбуватися якась зустріч в Роблоксі, де підписники будуть грати в ігри чи щось подібне? Так, буде, якраз вже Діскорд Сервер створений. Чи знаєш ти, хто такий Epic Tank? Також не знаю. Чи буде відео, де ти будеш оцінювати ігри підписників в Роблоксі? Ну, ідея хороша насправді, але можливо, колись таке реалізую. Чи будуть колись відбуватися стріми? Якщо в мене колись з'явиться комп, можливо, ноут не потягне. Чи не набрид я тобі з цими питаннями? Ні, але їх трошки забагато. Яке твоє улюблене число? Не знаю, не люблю математику. Яка твоя улюблена мелодія з Роблокса? Якщо ти кажеш про офіційні треки, це хорор. Чи є у тебе попугай? Ні. Чи знаєш ти, чим пана Івана? Ні. Чи здогадався ти, чому саме 37 питань? Можливо, твоє улюблене число? Фух, полетіли далі. Питання від Cactus666. Ти вже підключив монетизацію? Ні, поки. 1000 підписників є, але треба тепер зібрати 4000 годин, проведених над переглядом відео з мого каналу. Якщо ти її підключив, то наскільки складно? Складновато, але можливо, все ще в процесі до підключення. Тепер питання від Тім Тімура. Чи полюбляєш паркур ігри? Так, в мене є улюблені ігри, такі як Mirror's Edge і Dying Light. Чи будеш оцінювати плейси підписників? Таке питання вже було. Чи знав ти, що я це аккаунт Бомбтіма і зараз хочу тебе затролити? Ах ти. Кажи, що Tim_UA це теж твій ак, судячи з посту в спільноті. Ти спалився. О, Крістер, я тебе вб'ю! Курва, 40 питань, куди стільки? Як в тебе виходить робити відео настільки часто, раз в тиждень, це дуже потужно, бо я як ніхто знаю, наскільки в тебе мало часу. Дисципліна, от і все. Як звати твою білку, фоточку покажеш? До речі, підписники не знають, але в мене є тваринка, це Дего. І ось її фотка. Чи були в тебе якісь друзі-ютубери? Так, були, але, на жаль, з ними вже багато років немає зв'язку. Який твій улюблений плейс в Roblox? Зараз це Parkour Reborn. Який плейс визиває в тебе найбільшу ностальгію? Питання вже було. Чи будеш робити мерч в РБ по типу штанів за 40 РБ з твоїм лицем на сраці? Це дуже важливо. Мерч в Роблоксі планую, але з такою ідеєю, звісно. Який жанр ігор тобі більше всього подобається, або декілька, якщо не можеш визначитись? Думаю, це сюжетні ігри, стрілялки від першої особи, хорори та пару ігор виживалок. Як сам цей жанр, загалом мені не дуже, є пару виключень. Чи будеш купляти The Long Dark 2? Звісно, і огляд теж на каналі буде. Які відоси, котрі ти робив на момент виходу, здавалися тобі крутими, але зараз ти бачиш, що це відстій? Щоб ти не заходив на відос п'ятирічної давнини, де ти знімав Майнкрафт серіал, бери з відоса про Worked Pizza Place. Ну, це точно відео про Nun Massacre та про що було Metro 2033.
Який відос, на твою думку, є найкращим на твоєму каналі або декілька? Питань вже було. Чому ти більше надаєш перевагу, аби відос набрав багато, але він тобі не цікавий, або відос, який тобі цікавий, але не набридає? Дуже складно сказати, і так, і так виходить. Яку музику ти любиш слухати і твої улюблені виконавці? Вже відповідав. Як ти вважаєш, якщо б в тебе вмер канал, ти б опустив руки чи почав би прикладати дуже багато зусиль, щоб його відродити? Думаю, було б простіше створити новий канал. Чи є в тебе якісь улюблені фільми і серіали, або ті, що настільки в тебе вразили, що ти час від часу згадуєш про них? Улюблений фільм казав, а серіал це Breaking Bad. Який улюблений жанр фільмів? Фільми не дивлюсь. Як вважаєш, Roblox розвивається чи стоїть на місці? Стоїть на місці і нереально рідко якось розвивається, часто не в ту сторону. Що б ти хотів, щоб додали в Roblox? Модераторів. Чи думав ти провести колись стрім? Вже відповідав. Чи будуть в майбутньому якісь сходки з підписниками, наприклад, грати з ними і так далі? Так, вже це питання вже було. Чи віриш ти, що колись твій канал замінить тобі роботу? Не думаю, що таке буде. Чи є в тебе брат чи сестра? Є старша сестра. Який план на 25 рік, вже відповідав. Як вважаєш, до якої кількості підписників ти зможеш дійти за рік? Хотілося б ще 1000, але думаю, 1500 можливо зібрати. Чи є в тебе мрія? Звісно, є. Що саме тебе тримає на Ютубі і чому ти продовжуєш знімати відео? Це моє хобі та навіть в якомусь плані сенс життя. Якби ти міг вибрати абсолютно будь-яку суперсилу, то яку б ти обрав? Невидимість. Чому в тебе саме такий стиль тексту? Тобто шрифт? Ну, мені він просто сподобався і підходить під стиль каналу. Як ти придумав собі ім'я і чи були якісь варіанти ще? Ну, я просто закрив очі і постукав по клаві і вийшов krobern. Інших варіантів не було. Чи донатив ти в Roblox і куди найбільше? Я ніколи нікуди не донатив, окрім Steam, я там ігри купляю. Ти пройшов усі частини FNAF? Ні, бо вони усі майже однакові і дуже складні. Який FNAF твій улюблений? Третій і Security Breach. Чому в тебе саме такий скін в Roblox, як ти до нього дійшов? Люблю мінімалізм і простий скін. Чи пам'ятаєш ти, коли вперше зайшов в Roblox, які були відчуття? На жаль, ні. Чи думаєш ти зробити собі якесь інтро або аутро? Можливо, аутро, а інтро це минуле століття. Ти досі граєш в BeamNG Drive? Вже як більше року ні, нудно стало. Яке твоє улюблене аніме? Аніме лайно, не дивлюся і пішов ти в сра. Продовж фразу. Хочеш, покажу пеніс. Будеш зустр? А з ким зустрічатись? Кого не жалко? Варенка. Вітаю, ви отримали krobern, котрого розвели мінус 3000 аура. Ах ти падла. Фух, не знаю, як довго відео йде, але нарешті дістався останнього коментаря. Від відомого вам вареника. Чи плануєш ти знімати більше контенту по Роблоксу? Так, я про це сказав якраз в тому відосі, де ти і залишив цей коментар, чел. Чи можеш ти порекомендувати якихось укрютуберів? Мій фаворит з укрютуберів це Шевчук, дуже рекомендую його. Як в тебе виходить знімати відео раз на тиждень? Питання вже було. Скільки каналів в тебе було до цього? 5. Яка твоя улюблена їжа? Відповів раніше. Любиш вермішельку з котлетами? Ні, краще з пюрехою. Чому ми з тобою так доїмо Roblox, як ти думаєш?
Гарне питання. Хайпімся. Скільки ти вже награв в паркур Reborn? Майже 40 годин. Та ти поділився варениками? Ні, вони мої. Любиш аніме? Я його ненавиджу. Що любиш більше, чай чи каву? Чай, це база. Why so serious? Мем вже не актуалочка. Ти Зілей Бобік чи мирного рішення не буде? Мирного рішення не буде. Скільки коштує в Польщі потужний метр? Мільярд долярів. Який твій ФНАФ улюблений? Відповів раніше. Чи грав ти FNAF The Joke? Звісно, це одна з моїх улюблених FNAF пародій. А той ремейк, який зараз розробляється, на жаль, не пограю, бо слабкий для цього ноут. Чому на кожному кроці зрада? Ну, думаю, що війна показала, які є люди насправді, тому так і стається. Скажи чесно, тебе тримають в підвалі? Скажу тихо, бо мене поб'ють струмом. Так тримають, врятуйте мене. Тримаєш нашу таємницю, ніхто не має дізнатися, що означає паєни. Звісно, це ніхто не має знати. Чому павука немає трусів? <laughs> Я звідки знаю, лол, може, йому не хочеться їх носити. Ох, мені не віриться, але питання закінчилися. Тож ще раз дякую усім, хто доєднався до цього та написав питання. Думаю, коли знову через рік буду робити відповіді на ваші запитання, все ж таки поставлю обмежену кількість питань, бо це якийсь жах просто. Але це навіть не мінус, а дає мені зрозуміти, що я вам не байдужий і я вам цікавий. Ну а на цьому все, і побачимось наступним разом.